Будь ласка, народний депутат Ляшко, ви знаєте, все одно краще дати слово.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я підтримую кандидатуру Авакова. І як народний депутат, який буде голосувати за Авакова, я хочу зразу дати йому доручення. Перше. Забезпечити, щоб не познищували архіви, особливо міліцейської розвідки, наружки, адже у нас викрадені десятки активістів Євромайдану, і це робилося в співпраці бандити і міліція. Друге. Кожен, хто приходить працювати в міліцію, пам'ятайте, це не кормушка. Наше завдання, щоб міліція реально стала з народом, припинити катування в органах міліції, припинити порушення законодавства, припинити вбивства, припинити знищення документів і припинити знищення архівів. Оце завдання виконувача обов'язків міністра внутрішніх справ. І найголовніше, жоден міліціонер не має права стріляти в людей.
Шановні колеги!